Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі UA. Пам'ятаєте, у нас усіх в дитинстві були набори Lego. І коли ми щось з них майстрували, там машинки, гелікоптери, то ми, коли ними гралися, видавали звуки, що імітували машину, звук машини або звук гелікоптера. То, друзі, сьогодні цього робити не потрібно. Lego дійсно просто дивує. Зокрема, під час технологічної виставки CES 2026 вона представила Smart Brick – інтерактивну цеглинку, яка реагує на рух і відтворює світло та звук без екранів і без застосунків. Lego називає Smart Brick наймасштабнішим оновленням конструктора за останнє десятиліття. Інтерактивна цеглинка є частиною нової системи Smart Play, до якої також входять плитки Smart Tag і мініфігурки Smart Minifigures. Усі вони працюють разом і реагують на дії під час фізичної гри. Візуально Smart Brick не відрізняється від класичної цеглинки Lego, але всередині вона містить запатентований ASIC-чіп, мініатюрний динамік, світлодіоди та сенсори руху. І кожна така плитка має унікальний цифровий індикатор, який визначає, як саме має поводитися елемент у конкретному ігровому сценарії. Зокрема, наприклад, у наборі із гелікоптером плитка Smart Brick вмикає підсвічування і звуки пропелера, а вбудований акселерометр синхронізує ці ефекти із рухами. Водночас для взаємодії між такими елементами компанія розробила Bluetooth протокол BrickNet, який дає змогу цеглинкам умовно бачити одна одну та працювати синхронно. Система при цьому повністю автономна і не потребує підключення до смартфона, не потребує встановлення якихось застосунків чи ручного сполучення елементів, а кубики заряджаються бездротовим шляхом. Запуск Smart Play відбудеться вже 1 березня 2026 року у лінійці Lego Star Wars. Передзамовлення ви можете починати вже оформлювати із 9 січня. Признаюсь, мені не соромно признатися, я дуже хочу затестити цю технологію Lego. Це прямо вау! Незважаючи на те, що там дорослий ти чи не дорослий, я дуже хочу це протестити. Впевнений, що багато із моїх глядачів також захочуть це зробити. Як вам новина, друзі? Якщо сподобалось, ставте подобаєчку, підписуйтесь на канал, це важливо для каналу. І залишайте свої відгуки з цього приводу. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!